Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 20 березня. У Лозівському управлінні праці розповіли про зміни в наданні допомоги внутрішньо переміщеним особам, які за постановою Кабміну діють з березня. Автоматичну допомогу продовжать пенсіонерам, розмір пенсії яких не перевищує 9444 гривні, людям з інвалідністю першої, другої групи, дітям з інвалідністю, дітям-сиротам та прийомним батькам. Тобто цим людям не треба додатково звертатися за допомогою. Всі інші категорії повинні звернутися з відповідними заявами, кажуть в управлінні праці. Наразі по Лозівській громаді на обліку перебуває більше 13 тисяч ВПО, з яких більше 8 тисяч отримували допомогу на проживання станом на 1 березня 2024 року. Автоматичне подовження Міністерством соцполітики було проведено 14 березня. До цього перерахунку потрапило лише 2688 людей. Якщо хтось з названих категорій не отримав допомоги, їм необхідно звернутися із заявою. Термін подачі заяв по діючій постанові Кабміну до 31 березня, але його мають подовжити до 30 квітня. Детальніше інформує Ірина Сазонова, перша заступниця начальника управління праці та соцзахисту населення Лозівської громади.
Наступні категорії, які будуть мати право на призначення допомоги з 1 березня, але вони всі повинні звернутися з заявами. Це здебільшого сім'ї, які мають дітей віком до 14 років. Тобто, якщо в сім'ї непрацююча працездатна особа мати і виховується дитина віком до 14 років, їй повинна звернутися і надати заяву. Під час подання заяви враховується її сімейний стан, тобто вона повинна задекларувати свого чоловіка або зазначити «в шлюбі не перебуваю», одинока мати, вдова і таке інше. Середньомісячний сукупний дохід на одну особу не повинен перевищувати також 9444 гривні. Наступна категорія, яка повинна звернутися з заявою на подовження допомоги з 1 березня, це сім'ї, в яких непрацююча особа працездатного віку і в сім'ї є діти, які навчаються в загальноосвітніх школах, в вищих навчальних закладах або в закладах фахової освіти. На момент подачі заяви заявник повинен зареєструватися в центрі зайнятості. Звернення з заявою мають право багатодітні сім'ї, в яких виховуються 3 і більше дітей віком до 18 років. Ще одна категорія – це особи, які досягли встановленого законодавством пенсійного віку, але не мають права на пенсійну виплату. Якщо сім'я складається з декількох осіб працездатного віку, які не працюють, і сім'я має дітей віком до 14 років, то рахується, що одна особа виховує дитину, доглядає за дитиною, а інша особа, це може або бути в кожному випадку або чоловік, або дружина, повинні протягом місяця здати призначення допомоги, звернутися до центру зайнятості і стати на облік.
У разі, якщо протягом місяця після призначення допомоги друга працездатна особа не стала на облік, допомога припиняється і причому припиняється на всю сім'ю.
Звернутися за консультацією стосовно виплат ВПО можна за телефонами 057 45 5 18 04, 5 16 37, 5 16 46. Заяви приймаються в управлінні праці та соцзахисту населення або в центрі надання адмінпослуг. У Лозовій вчергове провели благодійний ярмарок на підтримку оборонців. В ньому взяли участь освітні, культурні заклади та установи громади, громадські організації, творчі колективи, волонтерська спільнота Лозівщини. На ярмарку були представлені різноманітні поробки, які люди зробили власними руками. Це обереги, вироби з бісеру, ляльки-мотанки, картини, в'язана продукція, випічка і багато іншого. Можна було також за донат сфотографуватися з ростовою лялькою пса-патрона. Спільними зусиллями зібрали майже 30 тисяч гривень. Всі кошти лозівчани передали нашим захисникам. Окрім цього, на передову поїхали подарунки та домашні гостинці. Міський голова Сергій Зеленський подякував усім причетним та зауважив, що надзвичайно важливо постійно нагадувати нашим захисникам та захисницям, як сильно на них чекають вдома, живими та неушкодженими. Тож підтримуємо оборонців усією громадою. Загалом же місцева влада разом з народними обранцями спрямували з бюджету на обладнання, техніку, ремонти, запчастини, засоби захисту та інше для наших військових понад 80 мільйонів гривень. Загалом на усе, про що просять підрозділи Збройних сил України. Продовжують працювати у Лозівській громаді з підростаючим поколінням. Днями молодіжним простором «Стрім», що діє на базі комунального закладу «Панютинський ліцей», у Лозівському центрі молоді проведено медіаактивність під назвою «Правда починається з тебе». У формі захоплюючої гри спікерка Поліна Жилка допомогла молоді навчитися критично та адекватно сприймати фейкову інформацію, розуміти, де правдива історія, свідомо споживати і поширювати її. Захід здійснювався в рамках проєкту «Зміни. Вибір за нами» програми USAID «Мріємо та діємо» за підтримки IREX Україна та ГО «Молодіжна платформа». І новина світу спорту. Днями у Полтаві відбувся другий тур другого етапу ВЮБЛу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2009 року. Приймали участь в турнірі і наші лозівські спортсмени, команда БК «Схід». За результатами змагань хлопці здобули одну перемогу та дві поразки і посіли третє місце у групі. Перемогу лозівчани здобули над командою «Барс» Полтава. Сильнішими за наших були потужні команди з Київської спортшколи та Одеської. Далі на баскетболістів чекає запекла боротьба за 9-16 місця. Тож зичимо юним спортсменам наснаги і подальших перемог.
На Лозівщині рятувальники невпинно борються за збереження екосистеми від вогню. У відповідь на зростання кількості пожеж в екосистемах, гектари випаленої землі, рятувальники Харківщини продовжили проведення роз'яснювальних заходів, аби запобігти випадкам спалювання сухої трави і сміття. Днями фахівці управління запобігання надзвичайними ситуаціями ДСНС області разом з колегами з Лозівського району намагалися роз'яснити мешканцям селища Панютине та села Хлібне, що спалювання сухостою – це злочин. Тож дотримуємося закону та правилам людяності і не палимо сухостій. І до новин Харківщини. Співробітники Служби безпеки України затримали жителя Харківської області, який стежив за українськими військовими та чергував на блокпостах окупантів під час боїв за Харків. Слідчі встановили, що чоловік добровільно співпрацював з російськими загарбниками. Він ходив територією регіону та фіксував місця знаходження підрозділів української армії та їхньої техніки. Потім зібрану інформацію передавав командуванню окупаційних підрозділів, які стояли на Ізюмському напрямку. Під час окупації чоловік чергував на російських блокпостах. Він отримав від окупантів автомат Калашникова із боєприпасами та російську військову форму. Зрадник допомагав окупантам виявляти учасників руху опору. Володіючи інформацією про українських патріотів, односельчан, він здавав їх загарбникам під час зупинки автомобілів на ворожих блокпостах. Чоловікові оголосили підозру за посібництво державі-агресору та несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Санкція статей передбачає до 12 років ув'язнення. Наразі чоловік знаходиться під вартою, а затримали його при спробі втекти на територію країни-агресора. Цього року у Харківській області планують розмінувати 180 із 570 тисяч гектарів забруднених вибухонебезпечними предметами земель, що складає третину від усієї кількості. Темп робіт залежатиме від кількості особового складу, розміновувачів та погодних умов. Про це повідомив Суспільному заступник начальника Харківської обладміністрації Євген Іванов. Керівник додав, що наразі працює над розмінуванням 81 розрахунок. Це понад 330 людей особового складу урядових і неурядових організацій. Також паралельно йде підготовка нових кадрів. Ті 180 тисяч гектарів, що планують розмінувати, це землі, котрі потребують першочергового розмінування. Електролінії, узбіччя, залізничні колії, житлові забудови. Такі землі обстежують співробітники Міністерства оборони України, Національної поліції та Держслужби України з надзвичайних ситуацій. Поки що на Харківщині обстежили понад 1000 гектарів земель, розміновано близько 377 гектарів. Сюди не входять землі, які аграрії розміновують власноруч. За словами Іванова, сільгоспземлі почали системно розміновувати ближче до кінця минулого року. Вони знаходяться на третьому місці за пріоритетністю. До розмінування планують залучити більше організацій. На цьому ми завершимо випуск новин та бажаємо вам мирного неба, тільки добрих звісток. Почуємось.